Відкриваю посилку, яка обіцяє просто ідеальну шкіру, тож давайте перевіряти разом, так це чи ні. Спойлер, для мене тут лише один новий засіб, оскільки іншим я користувалася. Тут в мене два засоби від Round Lab. Один із засобів я замовляю вже не вперше, і це мій улюблений гель для вмивання, який ідеально промиває вашу шкіру. Він її не пересушує, не вимиває до скрипу, в ньому ідеально абсолютно все. Я його люблю, обожнюю всім своїм серцем, і коли я не можу його знайти, в мене починається атачська паніка, я вам відповідаю. Ось так він виглядає. І другий лот, який я собі замовила, це сиворотка від Round Lab. Всі кажуть, що вона прям супер крута, оскільки тут є і вітамін С, і ніацинамід. Я хочу їх спробувати в тандемі. Сподіваюсь, мене не обсипе ще більше прищами. Вона дуже швидко вбирається. Багато хто писав, що вона лишає липкий шар після себе, але, як на мене, вона взагалі не лишає ніякого липкого шару. Обов'язково спробую і розкажу вам про те, як вона мені сподобалась чи ні. Ця сиворотка мене підкупила, оскільки тут ніацинамід і вітамін С в одному флакончику. Тобто це два пріоритети для мене. В мене є надлишковий себум, який треба регулювати, і в мене є постакне, яке треба висвітлювати. І якщо цей засіб буде працювати, я буду готова співати йому оди. Сподіваюсь, що вона буде працювати, оскільки коштує вона, ну так скажемо, не маленьких коштів. Якщо ви використовували ці засоби, то обов'язково залишіть відгук у коментарях про них. Мені буде дуже цікаво послухати, що ви про них кажете.